Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, які події відбудуться в Україні протягом цього наступного тижня, а саме з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Дивимось три основні події, незалежно від їх характеру, погана чи добра, нехай нам карти покажуть. Так, випала карта Король жезлів. Давайте, про що це? А це про наш енергетичний потенціал рухатися. Рухатися, робити певну стратегію, і тут немає ніякої мови про те, щоб опускати руки. Тобто для того, щоб не досягти якоїсь кінцевої мети, в нас немає ніяких перспектив. Саме навпаки. Тобто буде довершена якась основна ціль, ціль, яка вже майже дійшла до свого кінцевого етапу. Тобто жезловий – це пов'язано із керуванням людьми. Можливо, до цієї теми може бути причасна людина, чоловік, король вогню. В такому плані. Тобто він під його керівництвом дійде до кінцевої мети якась ситуація. Зрозуміли, так? В чомусь ми будемо обізнані, нам хтось відкриє очі, про щось ми дізнаємось, про якусь кінцеву, кінцеве закінчення певної ситуації. Ну, тепер давайте так. Це от якби загальний фон, я так зрозуміла, що буде саме основне, бо ця карта випала. Ну, це добре, це добре. Тепер давайте дивимось перша новина. Перша новина або перша подія в Україні, яка може бути ключовою. Перша подія цього тижня. Так, якась початок, початок, початок чогось. Бачите, два жезл і меч один проти одного. Один проти одного, таке відчуття. І це йдеться мова про те, що зупинити, зуп... якісь можуть бути певні суперечки, розумієте? Один проти одного, суперечки, е, суперечки між цивільними і військовими, або якась тема стосовно суперечок, неприйняття якогось закону, якоїсь ідеї стосовно відсутності якогось задоволення, задоволення тими подіями, які будуть відбуватися. Тобто, дивіться, якась ідея несе втрати, розумієте? Якась ідея, якийсь початок, е, запровадити щось, він несе втрати. І проти цієї ідеї будуть висунуті антиідеї, якісь суперечки. Тобто якісь спірні питання можуть бути. Так, ну давайте подивимось, про що це. Ну, дивіться, під ідею, яку будуть оспарювати, скажімо так, воно буде виглядати, ніби як буде втрата якась, да? Як щось ми втрачимо, нам невигідно. Але з іншим боком, оці втрати, вони будуть зупинені. Тобто подопльока цієї ідеї може бути якби прихована. Ну, якась така спірна ситуація. Не знаю, про що це. Бачите, от ця от, які будуть е, люди будуть проти цієї ідеї, вони будуть, е, скажімо так, по домовленості йти від якогось короля, який не бажає приймати ці ідеї. Тобто, розумієте, це буде йти антиідея, антиідейні люди, вони будуть йти під керівництвом якогось короля, який не є бажаний у суспільстві. Розумієте, про що йдеться мова? Якась цікава ідея. Тобто зіткнення якісь, зіткнення ідей, зіткнення початку. Ті, хто будуть йти проти от іншої ідеї, вони будуть говорити, що це напогано, а, а насправді ця от, вона має на увазі покращення. Ця от інша ідея, вона е, е, про те, щоб заблокувати відсутність перспектив, заблокувати відсутність е, якби, або закриття якогось шляху, навпаки, розблокувати, розблокувати, розширити кругозір. Розумієте? Ну, от якось така цікава така буде ситуація. Дві випали. Тут що? Йдеться мова про е, закінчення, знову ж таки, закінчення, закінчення контрольоване, контрольоване закінчення якоїсь ситуації. Тобто Тут пов'язано, бачите, втрати, втрати ресурсів, втрати ресурсів, які хочуть е, зупинити, які хочуть зупинити. І тут ці втрати ресурсів, вони стосуються великої кількості посилених смертей. Ну, тобто контрольованих смертей, або посилення, щоб людей знищити, або ресурс якийсь знищити. Тобто тут йдеться мова про контрольованість, щоб не було багато втрат. Я сподіваюся, я доступно пояснюю. І тут зупинити оцю втрату, зупинку на корню, присікти на корню. Тут, знову ж таки, робота над цим іде. Робота як... Так, треба цю карту відкрити. Як е, заблокувати, заблокувати втрати, незаплановані втрати. Розумієте, про що я говорю, да? Я так сподіваюся. Тобто буде зіткнення ідей. Одна з них буде проти. От ідей, люди, які прихильники першої ідеї, вони будуть під керівництвом короля, який не дуже є бажаним у суспільстві, який вічно незадоволений. Прихильники інших ідей, вони мають на увазі припинення втрати ресурсів і відкриття подальших горизонтів. Я думаю, що це пов'язано з війною. Тому, знову ж таки, буде тема стратегій якихось, можливих втрат і їх попередження. Але друга ідея з боку військових, вона має на увазі попередити або хоча б проконтролювати, щоб не було багато втрат. Розумієте? Ну, ось так от в мене вийшло. Перша, я сподіваюся, доступно. Далі дивимось друга подія в Україні. Друга подія в Україні цього тижня з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Так, це світ перевернутий. Так, не дочекаєшся не закінчення якоїсь судової справи. Не дочекаєшся. Тобто щось буде тривати. Щось буде тривати, якась справа суду, справа якихось оформлення документів.
І тут може йтися мова про незадовільний стан, ну, от незадоволення власними очікуваннями і незавершеністю цієї якоїсь справи з документами, з оформленнями договору. Тобто тут йдеться мова про закон, буква закона, слово закона. Тому, ну, щось незакінчення, незадоволення незакінченістю якоїсь судової або правової справи, ну, щось в рамках закона мова йдеться. Знову ж таки, тут йдеться мова про а що буде далі, а чого так довго затягується, а скільки можна чекати? Ми можемо втрати, ми можемо, ну, втратити перемогу, ви розумієте? Страх бути переможеним. Знову, я думаю, що знову таки ці обіцянки, цяцянки тими зброями або очікування, коли та зброя прибуде. Ну, дивіться, тут карта кордонів, та, вона перевернута. Коли відкриються кордони, коли, коли розблокується поставка зброї, ось так. Коли справедливість е, заговорить, де та справедливість, от люди будуть говорити. Ну, Польща ж заблокувала кордони. Знову ж таки, криза, криза з, е, з волею, криза волі, криза свободи, обмеження, обмеження свободи. Тобто, я так зрозуміла, ця тема буде знову обговорюватись і продовжуватися. І тут оці от незавершеність ситуації, кордони. Тут йдеться мова про е, сум, сум з рухом, криза, криза руху. Це от колесниця пряма, криза з перетином кордону. Ну, ось так я розумію. Не завершена ще ця справа з... І я так розумію, що там і блокується зброя або якісь, ну, компоненти, які нам потрібні. Щось дуже важливе. Ну і третя подія, покажіть, будь ласка. Третя подія в Україні цього тижня.
Так, тут йдеться мова про насич... перенасичення чогось дуже багато, що вже, знаєте, як кістка в горлі стоїть. І тому йдеться мова про вибір позбавитися цієї апатії, вибір віддати, віддати ту, ну, позбавленість, позбавитись цієї теми, яка вже нам набридла, ось так. Про що це йдеться мова? Про що йдеться мова? Моментальний ухід, моментальний ухід від чого? Від якоїсь... Я поки не розумію, про що йдеться мова взагалі. Час піти, час піти звідкись, піти від якоїсь невирішеного, невирішеного питання з колективною працею, з сукупністю людей, які в одній темі. Відбиття воно або захист, спроба, спроба вирішити цю питання кардинально, вона розсипається, розсипається. Розумієте, тут тема йде про те, що нас хтось використовує, що нас хтось використовує, і нам це набридло. Ми як для когось якийсь щит, як захист для, за нашими спинами, бачите, люди стоять, які нічого не хочуть, не хочуть. Дивіться, оцей от, ми вкладаємось більше в цю справу, так, от справа війни, військова ситуація. Ми для декого як щит, але люди, які поруч на, за нашими спинами, вони якби, моя хата з краю, я нічого не знаю. Якби воно так були, то всі люди разом. Тобто Європа, наприклад, так? Але вони розсипаються, всі по норах називається. І нам же це набридло. Нам же це набридло. Оця от, знаєте, хитро, я не можу сказати, хитро, хитромудрість. Хитромудрість, яка триває. Тому знову може постати таке питання, якби на повістці дня, та скільки можна ховатися за нашими спинами? Скільки можна робити вигляд, що ви нам ніби допомагаєте, але ви от просто от плескаєте язиками.
Тому тут йдеться мова про ці сумніви. І все одно ми, нам нічого не залишається, як зробити вимушений вибір, взяти весь вантаж цього, цієї ситуації на свої плечі і працювати в одиночку. Ніхто нас не захистить, окрім нас самих. Ну от якась така буде тема, знову ж таки, з тими поставками або з тими обіцянками. Можливо, хтось щось пообіцяє, а потім забере своє слово назад. Або дасть нам якийсь ржавий автомат. Розумієте? Один. Що нам, ну, ну, що це таке? Якась буде така от хитрість з боку наших партнерів. З боку, карта спонсора перевернута, розумієте? І ми все більше і більше приходимо до думки, що нема чого розраховувати на тих спонсорів. І, знаєте, мені прийшла до думки, можливо, нам доведеться приймати рішення виробляти щось самим. Виробляти щось самим. Ану, я правильно розумію? Ми будемо виробляти власну зброю, тобто на цьому тижні буде ідея виробництва власної зброї. Так, <clears throat> дивіться, друге місце, друге місце е, займає ситуація, де ми не спроможні самі себе захистити. Тобто це на другому місці. І погляд у майбутнє, відв'язка від минулого, коли хтось нам щось обіцяв, але ми завжди в когось були на останньому місці, ми були не в пріоритеті. І тому я тут можу сказати про те, що той, ті часи минулі, ті часи, як, в яких ми були в невигідній позиції із е, нашим захистом, вони вже в минулому, і нам треба дивитися в майбутнє, тобто ми самі маємо про себе дбати.
Ну, ось так. Тільки ми самі собі допоможемо. Бачите, щось там карта диявола, але я так сама її відкрила. Тобто ми маємо розраховувати тільки на себе. Ну, ось такий в мене получився розклад на тиждень. Подивимось, як він відіграється. Подивимось. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. Я сподіваюся, ви мене чуєте добре. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!